Організація У М С.
Мезда.
Це по подряду город вас попросив, да?
Да, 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 да.
Оплачують. Це підсипку будете робити, бордюри, чи просто положите асфальт.
І просто асфальт і все.
І оце тут теж асфальт буде, де оце бордюр закінчиться, а далі продовження асфальт.
Да, прямий угол, щоб чисто, щоб рівненько було.
Я зрозумів, така бордюр. Він же розлазиться буде асфальт.
Бордюр ба... не розлазиться, ми його підіб'ємо тим.
Ні?
Бордюра нема в сметах.
Угу.
Смету составляв город.
Смету город составив і немає бордюра.
Да, і ми по сметі працюємо. Немає бордюра.
Зрозуміло. А який період оце часу потрібен, що зробити?
Період надо, до випускного нам треба, якщо нам позво...
До двадцять восьмого?
До двадцять сьомого, якщо дозволить нам погода.
двадцять сьомого?
Все залежить від погоди.
Угу.
Зараз погода.
А якщо дощ буде, не будете класти асфальт?
Думаю, що ні.
Угу.
Лучше який дощ, ну треба до двадцять сьомого, так сказати. Відкривай ворота і заїжджай сюди, відкрий ворота.
Угу.
Воно відкриває. Отут поки.
Як і очікувалося, на вулиці дощик, на вулиці слякоть, а нам все равно. Зараз підійдемо, подивимося, ну, що це робиться. Потюжить дощ, дорога робиться. Добрий день. Ви ж говорили, що не будете робити.
Хто ви такий?
Я Богдан Олексійович Ланчак, помічник депутата Охтирської міської ради.
Ну що?
Нічого. Кошти міської ради ось використовуються, кошти платників податків, в тому числі мої. І я вважаю, що це неправильно. Знову У М С робить по дощу.
Де це знову? А де ви бачите?
По Київській бачив. Відео є. Що ви? Я начальник підійшов, але не викладу, я не виклав. Відео є, як ви робили там по заказу ТЕЦ.
Ви, якщо ви, ви чоловік, ви розумієте, що ми приїхали, сонце світило. Пішов дощ. Я зараз не роблю, ви що, не бачите?
Ні, він робив. Я під'їхав, він робив.
Так де по дощу робив чи що?
Да, от я стою під дощем.
Ну так де ми бачите, що ми робимо?
Он машинка стояла, он, воно зроблено.
Наш шифер, Олександр.